Отож, друзі, сьогодні про схему злиття і нерозвиненої ідентичності. Ця схема трапляється тоді, коли батьки дуже часто не дають дітям висловлювати свої бажання, свої думки. Вони кажуть: "Я краще знаю". Дитина каже: "Мені не подобається ходити, до прикладу, на бокс, я хочу ходити на малювання". "Ні, я краще знаю, що тобі потрібно. Тобі треба ходити на бокс, або тобі треба ходити на скрипку, тобі треба ще щось робити". "Ні, ну я хочу". "Ні, я краще знаю, я краще знаю. І я хочу поступити в такий коледж". "Ні. Що ти будеш поступати в цей коледж? Ти будеш поступати в медичний коледж, тому що це є сенс. Який театральний коледж? Ні, ні, ні. Тобто я хочу йти на цю роботу". "Ні, ти будеш працювати там". Ну куди? Куди? Ти будеш працювати там, де реально ти зможеш заробляти гроші, прокормити свою родину і тому подібне. Ні, опустися на землю, не літай в небі. Отож, власне, так виглядає формування такої нерозвиненої, невідокремленої ідентичності або злиття. Так? Коли ці діти вже виростають і стають дорослими, для них є мега важливою думка, до прикладу, їхніх батьків. Так? Вони по кілька разів в день зізвонюються з мамою чи з татом, та? Залежно з ким в них це злиття відбувається. Так? Розповідають про все, що в них відбувається, і обов'язково чекають відповіді, поради від мами, що йому чи їй і як робити, тому що, ну, я сам не знаю, як це зробити. Я можу зробити тільки так, як мені розкаже мама. Так? Я можу зробити тільки те, що мені скаже мама. Так? В народі в нас часом називають хлопчиків таких маминими синочками, так? Які повністю підпорядковуються тому, що скаже їхня мама. Ну, чи дівчаток, так? Отож така історія. Самі люди, які мають цю схему, вони від неї особливо не страждають, тому що, ну, це вважається типу окей, дивись, які я маю кльові стосунки зі своїми батьками. Так? Але може страждати друга половина сімейної пари, так, чи жінка, чи чоловік, коли, ну, вона чи він бачить, що людина повністю підпадає під вплив своїх батьків. От, ну, от така історія, якщо коротко.